Ярослав, тобі доводилось не раз працювати з Тарасом Собком. Як він, як спеціаліст, як людина, щодо тебе?
Ну, Тараса я знаю досить давно. Він, звичайно, музикант високого класу, бо, знаєш, люди, які колись працювали, то, як кажуть, не теперішні люди, які деякі знають три ноти і грають на чому хоч, бо техніка як пішла вперед, звичайно. Ну, Тарас обдарована людина, він як хороший композитор, по-перше, я дуже багато співав його пісень раніше. Ну, що ще можна сказати? По-моєму,
Ну, ти пам'ятаєш ще хоча б якісь записи з опришків? Ти пам'ятаєш його виступи на сцені?
ну, у Опришках я знаю, що настільки знаю, він працював дуже довго. Ну, я його знаю як по праці в філармонії.
Ага.
Ну, і Тарас працював в вар'єте певний час свій був.
Ну, ти вважаєш, що він не обмежена людина, чи обмежена якимось, ну, тільки музикою чи чимось іншим? От як на тебе?
Ну, я рахую, не обмежена. Він зараз режисер на телебаченні, це людина, яка має якесь певне бачення своє не тільки в музиці, а й, як кажуть, світоогляді <laughs> цьому.
Так? А що б ти йому побажав в двох словах?
Ну, всіх благ, <laughs> які є.
<laughs> Добре, дякую. Дякую.
До побачення.
Будь ласка.